Поділитися бойовим досвідом і мотивацією та показати, чим нищать ворога. У Івано-Франківську відбулася зустріч з пілотами БПЛА 5-го батальйону спеціального призначення «Любарт» 12-ї бригади «Азов». Дмитро Мухомор перейшов на посаду рекрутера після поранення під Бахмутом. Відтоді зброю чоловік в руках вже не тримає, а займається комплектацією бригади добровольцями.
Наша мета – це, по-перше, для цивільного населення, можна назвати так, просвітницька, щоб вони розуміли, що таке війна, щоб вони розуміли, що таке технології війни, використання дронів, як це відбувається. Також познайомились з нашими пілотами БПЛА, поспілкувалися, задали цікаві питання, отримали відповіді, бо ми знаємо, що взагалі ця тема, можна так сказати, хайпова, але є такі деталі, нюанси, які є вузько спеціалізовані, люди їх не знають, і те, що не є секретно, те, що ми можемо розказати, ми будемо раді відповісти. А також друга наша ціль – це рекрутинг, це набір людей, оскільки бригада «Азов» і наш 5-й батальйон «Любарт» це є, комплектується виключно з добровольців. Ми проводимо такі заходи, щоб зацікавити, залучити, можливо, надихнути тих людей, які вагаються.
Привезли показати і бойових пташок, які використовують в роботі. Знайомлять франківців пілоти «Любарта» з квадрокоптерами та FPV-дронами. Кожен з них обладнаний камерами та використовується з урахуванням технічних особливостей. Опанувати дрон, кажуть у підрозділі, неважко, проте вміти просто підняти його у повітря замало.
Типу Mavic, його людина, яка ніколи не користувалась, відразу зможе підняти, опустити, ним трішечки політати. Але бойове застосування, розвідка, коригування, правильно його використовувати, щоб не втратити його під впливом ворожої радіоелектронної боротьби. Це все потребує навичок, знань, практики. Це все непросто, але цього можна навчитися і опанувати. Люди приходять з нуля, проходять курси, навчаються.
Такі зустрічі виконують не тільки просвітницьку чи рекрутингову функцію, але й допомагають подолати прірву між військовослужбовцями і цивільними, вважає боєць 12-ї бригади «Азов» Андрій Кориневич. З власного досвіду каже, приємно, коли до тебе звертаються, щоб перейняти знання та поспілкуватися.
Насамперед, проведення даних лекцій, зустрічі з бійцями – це для того, щоб цивільне населення знайомилося з військовими. Військовий – це не бездумна особа, це людина, яка думає, яка вміє, яка хоче спілкуватися, ділитися своїми, скажімо, враженнями, досвідом. І дані зустрічі, бо зараз зустріч проходить, це якраз для знайомства цивільного населення з військовими. І військовим, скажімо так, побачити, що про них не забули, що ними цікавляться. І така співпраця між двома верствами населення.
До кінця місяця заплановано ще ряд зустрічей від «Азову», на яких охочих за умови попередньої реєстрації навчатимуть такмеду, тактичної підготовки та роботі з БПЛА. За усіма анонсами можна слідкувати у соціальних мережах та телеграм-каналі. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.